Один господар мав два сторожі при хаті. Та то такі були, що й пошукати. Ха. Та лиш то Гривко лінивий трохи був, та й в літні дні, як від Сивка я чув, любив гарненько попіспати. Але прийшла зима, мороз кресав, Сивко й Гривко в клубкіся звили, Гривко ж у плач. О, Сивко, брате милий, коби уже Бог то літечко ті дав діждати, будую собі хату. Дав Бог і літечко діждати. Гривок, який задовгий був, простягся в холодку, про хату вже й забув. Але Сивко го будить. Брате, вставай, мем хату будувати. Чи ти осліп єси до ката, чи що тобі, гукнув Гривко? Аж перепудився Сірко. Не видиш, де мій ніс, де мої лаби, а ще де мій довгий хвіст. Хіба б я одурів таку велику хату загадувати будувати? Таке ж ти сам казав. Хм. Але коли? Ще у зимі, тепер же дав Бог літо, а літо вже на те, щоб спати та сігріти. Лиши мене, я хочу спати. Беріть собі на розум, діти, таких гривків багато є на світі.